Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens, люди біблійні, розумні, які читають і слухають сапієнціальні книги Біблії, книги про мудрість, мудрість Божу, Божу премудрість і її поради людині, як жити мудро. І от сьогодні ми з вами будемо читати 8 главу притч Соломона, яка містить і поради, і лунає, звучить як гімн мудрості. І цей дуже влучні вислови і одночасно висока біблійна мудра поезія. Тож давайте будемо починати. Премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Невже мудрість не кличе, не подає свого голосу розум? Вона стає на підвищених місцях пагорбів, біля доріг і на роздоріжжях. Вона голосно волає біля брам, при вході до міста та біля дверей будинків. Люди, до вас я звертаюсь, мій голос до людських синів. О ви простодушні, вчіться розсудливості. Та і ви нерозумні, набирайтесь розуму. Послухайте, адже я говоритиму про благородні речі. Те, що виходить з моїх уст, істина. Мої уста виголошують правду, і лукавство для моїх уст огидне. Усі слова моїх уст справедливі, і в них немає жодного підступу, ні фальші. Усі вони ясні для розумного, зрозумілі для тих, хто набув знання. Бачите, знову наголошується на тому, що мудрість волає, проголошує, виголошує публічно. Мудрість біблійна – це не таємне знання. Це те, що проголошується, те, що кличе людей, те, що пропонується не тільки якимось мудрецям, книжникам, але й простим, простодушним людям, навіть нерозумним пропонується набиратися розуму. Але цей розум, ця мудрість біблійна, справжня, вона чиста, вона благородна, вона правдива, не лукава, вона справедлива, жодного підступу чи фальші. І вона зрозуміла, ясна для розумного. Навіть розумний її потребує.
І далі про цінність мудрості, цінність розуму, цінність знання, тобто освіти і просвіти. Краще прийміть мої застереження, ніж срібло. Радше знання, аніж добірне золото. Адже мудрість дорожча за коштовні перли. І нічого збажаного людиною не може зрівнятися з нею. Тобто мудрість – справжня цінність. Не треба поспішати заробити брудні, нечесні, фальшиві гроші. Господь говорить, що мудрість не тільки коштовніша за золото чи срібло, але й допомагає розумно і щасливо жити. Я мудрість, живу вкупі з розумом і наділяю розважливим знанням. Бачите, мудрість і розум – різні речі, да? Але мудрість не відкидає розуму, вона живе вкупі з розумом. Тобто мудра людина – це і освічена людина. І наділяє розважливим знанням, тобто вміння розважити, розібратися, поміркувати, критичне мислення, якщо хочете. Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла, погану поведінку і підступні уста. У мене є порада і здоровий глузд. У мене розум і в мене сила. Тобто знову, да, ми бачимо тлумачення, що таке страх Господній. Страх Господній означає ненавидіти зло, тобто любити добро. І знову ж, справжня премудрість відкидає гордість, зверхність, зухвалість і підступні уста, тобто облуду, лукавство, неправду, обман. Немає нічого спільного з мудрістю. Натомість у мудрості є і порада, і здоровий глузд. Тобто мудрість не суперечить здоровому глузду. Мудрість, навіть божественна, да, радить, як жити. Як жити нам, людям, в цьому житті.
І у мене розум, і в мене сила. Знову, да? Як на фронтоні Софії Київської, хоч там і натяк на іншу цитату з Нового Завіту, але розум і сила, да? Тобто там сила і мудрість. Знову ж це поєднання мудрості і сили. І далі знову про те, що мудрість – це не відсутність, не знаю, влади, багатства, сили чи добре облаштованого життя. Мудрі люди так само це мають, і Господь про це говорить. Завдяки мені володарюють царі і правителі. Завдяки мені вони здійснюють правосуддя. Правосуддя. Тобто там, де правителі здійснюють правосуддя, там божественна мудрість. Завдяки мені працюють урядовці, вельможі та всі судді землі. Тих, котрі мене люблять, я люблю. І хто мене шукає, знайде мене. У мене багатство й слава, постійний достаток і справедливість. Мої плоди кращі, ніж золото, і то золото чисте, та й користі від мене більше, ніж від найдобірнішого срібла. Я ходжу дорогами істини, стежками правосуддя, даруючи блага тим, котрі мене люблять, і наповнюючи їхні скарбниці. Тобто, дивіться, да? Багатство буває різним, влада буває різною. Але тут наголошується декілька разів на правосудді, на справедливості. І знову повторюється, що плоди мудрості краще, ніж золото. І золото чисте, да? Тобто прибуток може бути чистим, може бути мудрим, але не він є головним. Не саме золото, не себе срібло, а премудрість і чисте, благочестиве життя, яке робить чистою совість, чистою душу, і за яке Не соромно ані перед Богом, ані перед людьми. А далі ми піднімаємося над цією земною, скажімо так, темою і поринаємо взагалі в найвищі сфери до часів витоку світу, щоб зрозуміти, що це не просто книга земних порад, це не просто книга від Соломона, який радить, як жити. Тут премудрість розкриває своє справжнє походження і говорить: Господь мене, мудрість, мав на початку свого шляху, раніше своїх споконвічних діянь. Я існую від початку віків, раніше буття землі. Тобто премудрість була споконвіку, була до того, як починався творитися світ. І тому одразу у нас виникає паралель з першими і відомими всім словами Євангелія від Іоанна, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Все через нього сталося, і без нього нічого не сталося, що сталося. От фактично майже переказ, да, цієї притчі, і ми можемо, як християни, говорити, що тут пророче мається на увазі Боже Слово, Логос, Христос. З іншого боку, якщо вже дивитися на це очима, да, до Різдва Христового, да, то це говорить про божественне, про мудрість, про Божий задум, про Божий план, про те, що все в світі створено премудро, розумно, що існують ці закони природи. Да? І знову ж наука, яка почала досліджувати все це, знову і знову дивується, да, вражається тим, наскільки розумно, премудро влаштований Всесвіт, влаштоване життя і все, що природньо, да? Нібито, да? Ми говоримо природньо, але розуміємо, що це не хаотично, що це дійсно породжує, і це прекрасно, це красиво, це досконало. І от тут ми і бачимо, що ті поради, які нам даються для звичайного життя, даються від тієї самої премудрості, якою створений світ. Тобто ми можемо, виконуючи поради божественної премудрості, так само прекрасним, досконалим будувати світ нашого особистого життя, суспільного життя людства.
Я народилася раніше безодень, коли не було джерел, наповнених водою. Я народилась, перш ніж постали гори, раніше за пагорби, коли він ще не створив ні землі, ні полів, і навіть початкових пилинок Усесвіту. Коли він облаштовував небеса, я була там. Коли накреслював круг навколо безодні, коли він угорі закріплював хмари, і коли на землі встановлював джерела безодні, коли визначав границі моря, аби його вода не виходила за встановлені йому межі, коли він закладав основи землі, я була в нього виконробом. Щодня була його задоволенням, усмішкою на його устах повсякчасно, звеселяючись на крузі його землі та радіючи людськими синами. Да, премудрість була у Бога виконробом. Та і дійсно, знову ж з Іоанном, да, нічого не сталося, що не стало без нього, да, що через нього. Тобто премудрістю Бог творить світ. Ну, а це така справжня поема, да, справжній вірш створенню світу, да, премудрому творенню світу. Ну і наостанок премудрий Соломон говорить: «Отже, тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі ті, котрі дотримуються моїх доріг. Слухайте повчання, аби стати мудрими, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухається, дотримуючись моїх задумів, щодня пильнуючи біля моїх воріт і несучи варту біля моїх дверей. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість від Господа. А хто грішить проти мене, той наносить шкоду своїй душі. Всі, котрі мене ненавидять, полюбили смерть». Отже, жити у відповідності до порад премудрості – це щастя. Щасливі люди, які живуть за біблійними порадами і законами, і заповідями. Щасливі люди, які живуть в любові.
Блаженні, да? Блаженні – це щасливе, найвища ступінь щастя. Але це ті люди, які щодня і дотримуються задумів премудрості, і пильнують біля моїх дверей, да? Несуть варту, тобто які бережуть свій простір премудрості, вдосконалюються, замислюються над цим, звіряють своє життя з Божими заповідями і порадами. І вони знаходять життя і отримують милість від Господа, говорить премудрість. А хто грішить проти мене, той наносить шкоду своїй душі. Всі, котрі мене ненавидять, всі, хто ненавидять премудрість, хто грішать, полюбили смерть. Тож давайте будемо обирати життя, життя щасливе, мудре, розумне, розважливе, благочестиве, яке боронить добро від зла, істину від лукавої облуди і яке дає нам можливість любити Бога, любити ближнього, любити себе. Тож, слава навіки Богові, слава Україні! Далі буде.